Дороги – це питання є болючим у багатьох громадах Донеччини. Ще до повномасштабного вторгнення місцеві водії не були стовідсотково задоволені станом дорожнього покриття в межах області. А після початку дві тисячі двадцять другого року і казати годі, адже навантаження на дороги зросло у декілька разів. За словами начальниці Криворізької сільської військової адміністрації Анни Черкашиної, стан доріг в Криворізькій громаді залишає бажати кращого. Але, на жаль, станом на зараз проведення ремонтних робіт є неможливим.
Практично всі дороги, які є на території громади, це дороги обласного підпорядкування. Так, ми пишемо звернення на департамент, ми описуємо наші ситуації, і ми розуміємо, що в плані ми, звичайно, є. І, але так, як ми, я так думаю, ну ми маленька громада і все ж таки, я думаю, черга до нас дійде.
Поганий стан доріг у громаді значно погіршує можливість мешканців діставатися до важливих для них установ.
Перевізник єдиний, який працює на території нашої громади, який сполучає нашу громаду з містом Добропіллям, де є лікарні, де є аптеки, де є, ну, і так далі, і різні організації, куди населенню потрібно, і пенсійний фонд і так далі. Ну, але він відмовляється їздити, він їздить лише, робить один рейс на, на день і відмовляється їздити більше в зв'язку з тим, що дороги жахливі.
Задля вирішення даного питання Криворізька громада співпрацює з благодійними організаціями. Так, соціальний автобус незабаром має розпочати курсування до віддалених населених пунктів.
Округ як Шилівський, який в нас самий віддалений, і населення там невелика кількість, і перевізники не дуже хочуть туди їздити і перевозити наше населення. І тому ми працюємо, щоб цей соціальний автобус курсував все-таки. І я думаю, в нас все вийде і буде хоч та частина також охоплена перевезенням.
За словами Анни Черкашиної, наповнення бюджету як громади, так і області набагато скоротилося під час дії воєнного стану. І зробити ремонт доріг власними силами у Криворізькій громаді наразі немає можливостей.